Дев'ятимісячне немовля стало наймолодшим донором в Україні та врятувало п'ятирічну Сніжану зі Львова.
Я вдячна тій мамі і тому татові, і низький їй уклін їм, ну просто. Ми їм вдячні за все. І нехай то добро, яке вони для нас зробили, нехай воно до них повернеться у мільйон разів більше. Вони нам дали друге життя.
Сніжана народилася здоровою дитиною, але в одинадцять місяців зненацька підхопила кишкову інфекцію. Стан дівчинки був дуже важкий, вона перебувала в реанімації сорок днів і дивом вижила. Але через інфекцію в дитини відмовили нирки, і майже п'ять років вона була на перитонеальному діалізі.
Нас зразу попереджували, що, е, ну, що дитина на діалізі не може жити багато. Може жити там, наприклад, п'ять років, сім, але це не є безкінечно. Різні були думки, і страх був.
На жаль, так і сталося. Останнім часом Сніжані ставало все гірше і врятувати могла лише трансплантація. Та одного дня Марія отримала довгоочікуваний дзвінок від лікарів, які повідомили про донора.
Ну, радість така виникла, така якась, ну я не можу навіть описати словами, таке якесь піднесення було. І така віра була, що от воно буде, от воно, от, от все вдасться.
Шанс на порятунок маленькій Сніжані дали батьки дев'ятимісячної дівчинки, чиє життя забрала важка хвороба печінки.
Батьки, молоді люди, медики, вони поступили дуже відповідально і дуже гуманно в тій ситуації, оскільки дозволили, дозволили, ну, дати життя якби іншій дитині.
Донорську нирку того ж дня доставили з Києва до Західноукраїнського дитячого медичного центру у Львові. Операція потребувала ювелірної роботи лікарів, адже органи дитини дуже маленькі. Але все пройшло добре, і нирка запрацювала вже під час операції.
Функція роботи нирки в першу добу було видно, що нирка добре працює, і, по суті, така історія зберігається до сих пір.
Як тобі, Сніжанка?
Марія безмежно вдячна лікарям і, головне, мужнім батькам, які подарували її доньці життя. На жаль, жінка не має їхнього контакту, але мріє коли-небудь все ж з ними познайомитися.
Я хочу їм подякувати і, не знаю, запросити їх, якщо вони згодні. Ну, в першу чергу, то просто їм подякувати за то добро, яке вони для нас зробили.
А Сніжанка швидко розвивається, вона почала краще розмовляти та мріє піти до школи.
Вона рух-, рухлива дуже стала, вона бавиться, вона бігає, вона зраненько встає з настроєм, вона усміхається.
Марія мріє, що Сніжана стане лікарем і врятує багато життів.
Вона знає, де має капатися, вона знає, як тиск поміряти, вона має вміє вже то все приложити, поставити. Правда, Сніжана, ти вмієш тиск міряти? Так. Каже, мене врятували, і я, як буду доросла, теж буду, каже, рятувати людей.